Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. Працює група компаній «Автострада». Зараз ми перебуваємо на тій ділянці, де мали хлопці вкладати новий дощовий колектор. Як бачимо, вже на певну протяжність його проклали і екскаватор його засипає. Отам хлопці готуються бетонувати комутаційну камеру на цьому ж колекторі. І взагалі тут багато чого нового від мого попереднього огляду. Повну версію цього відеоогляду ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на нього знаходиться в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, там дуже цікаво. На каналі можете знайти повну історію цього об'єкту, цього ремонту, а також історії багатьох інших цікавих об'єктів на території України та Києва.